Вітаю вас в ефірі «Меморандум», латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Вчора пішов з життя легендарний конструктор легендарного автомата Калашникова Михайло Тимофійович Калашников. Він був видатним конструктором-зброярем, це поза усіляких сумнівів. От тільки давайте не забувати, що винайшов він не зубочистку і не магнітик на холодильник. Він винайшов найвідомішу адську машинку для вбивства ХХ століття, яка відправила на той світ мільйони людських душ. Так що там Михайла Тимофійовича буде кому зустріти. Звісно, від конструктора зброяра годі й очікувати, щоб він був пацифістом і таким собі ягнятком. Калашников був яструбом, яструбом війни, таким самим, як і десятки його колег: Кольт, Вінчестер, Сміт і Вессон, Браунінг, Беретта, Томпсон, Мосін, Стечкін, Токарів та інші. І всі вони, як казав старіна Стейнбек, були справжніми джентльменами і вбивцями до мізків кісток. Втім, серед відомих зброярів були, як не дивно, і пацифісти. Винахідник першого армійського кулемета Річард Гатлінг та винахідник динаміту Альфред Нобель вважали, що якщо в обох супротивників буде зброя масового враження, то вороги зрозуміють, що вони просто знищать один одного і тому припинять війну. Наївні, як вони помилялись. Той же Нобель, створюючи динаміт, якось і не подумав, що його винахід можуть використати для взаємного кривавого смертовбивства. А коли це сталося, дуже засмутився і віддав всі свої зароблені на динаміті мільйони на Нобелівську премію. Академік Андрій Сахаров, який створював радянську водородну бомбу, жахнувшись свого дітища, став одним з найвідоміших гуманістів століття. Більш того, пішов на конфлікт з владою, знаючи, що його чекають репресії та заслання. При цьому, зауважте, від бомби Сахарова не загинула жодна людина. А от скільки людей вбив автомат Калашникова, ніхто ніколи не порахує. Легендарний винахід легендарного винахідника став найпопулярнішою зброєю ХХ століття і відібрав мільйони життів. Чи переймався цим Михайло Тимофійович, хто його знає. В усякому разі, як кажуть, це брудна робота, але хтось же має її робити. Сьогодні російська пропаганда говорить, що винахід Калашникова був настільки геніальним, що одразу пішов на ура. Це трішки не так. Свої перші розробки він представляв ще під час війни, але відповідь була такою. Пистолет-пулемет Калашникова в изготовлении сложнее и дороже, чем ППШ и ППС, и требует применения дефицитных и медленных фрезерных работ. Поэтому, несмотря на многие подкупающие стороны, малый вес, малая длина, наличие одиночного огня, удачное совмещение переводчика и предохранителя, компактный шомпол и прочее, в настоящем виде своем промышленного интереса не представляет.
Тим не менш, талановитого офіцера-танкіста після поранення в 42-му взяли працювати на центральний науково-дослідний полігон стрілкового озброєння. Там і народився легендарний АК. Причому спочатку АК зовсім не означало автомат Калашникова, а значило автоматичний карабін, чим, власне, цей винахід і був по суті. А на автомат Калашникова абревіатура АК перетворилась вже потім, коли модель пішла в серію. До речі, під час випробувань автомат Калашникова ледь не завалили. Випробування проходили в кілька етапів, і з чергового етапу його просто зняли. Мовляв, все, до свидання, є моделі і покраще. Ситуацію врятувало те, що Калашников був особисто знайомий з багатьма членами комісії ще по фронту. Як він їх вмовив допустити його до наступного етапу, історія замовчує, але таки вмовив. І от на наступний етап через декілька місяців він приїхав з докорінно переробленою адською машинкою, тим самим АК-47. Тут, правда, є маленька заковика. Вже багато десятиліть у фаховому середовищі йде дискусія, чи дійсно Калашников сам винайшов усі ключові вузли свого автомата, чи він їх просто спіонерив. Спіонерив у кращих зразків стрілецької зброї німців і союзників, а також підгледив дещо у конкурентів на випробуваннях. Адже фахівці знаходять у Калашникова вузли і елементи, схожі або ідентичні зразкам автомата Булкіна, автомата Судаєва, автомата Симонова, гвинтівки Холлика, гвинтівки Браунінга Ремінгтон 8, гвинтівки М1 Гаранта. Ну а німецька штурмова автоматична гвинтівка Шмайсера Штурмгевер 44 зразка 44-го року взагалі схожа на всім звичний профіль калаша, як дві краплі води. Тим не менш, винайшов сам чи спіонерив, експерти не дійшли згоди й досі. Правда, зійшлись на тому, що так талановито спіонерити і поєднати все найкраще теж треба було вміти. Як би там не було, автомат Калашникова з численними модифікаціями став найпопулярнішою зброєю світу. Його переваги – простота використання і висока надійність. Існує міф, що Калашникова взагалі можна не чистити. Ну що тут сказати? АК дійсно придатний до використання в екстремальних умовах, але якщо за ним належно не доглядати, то не ображайтесь, коли після пострілу ви замість ствола побачите красиву сталеву розочку, а замість власних пальців – відсутність власне пальців. Ще кажуть, що висока надійність автомата нівелюється низькою точністю і кучністю стрільби. Це дійсно так. Досить потужний імпульс від роботи автоматики, тобто віддача, збиває приціл. Втім, тактика використання автоматичної зброї на полі бою не передбачає високої точності. Хоча знаходяться ті, хто кажуть, з калаша можна бити білку в глаз. Знаходяться, правда, інші, які кажуть, з калаша із 10 метрів не поцілиш слону в хобот. Що тут сказати, є думка, і не лише моя, все залежить від стрілка. Талановитий снайпер, пристрілявшись із мушкета 17 століття, може бити білку в глаз. Пам'ятаєте куперовського звіробоя? Ну а якийсь косоокий криворучко, хоч ти дай йому гранатомета, той дійсно із 10 метрів не поцілить слону в хобот.
АК зображений на флагах і гербах Мозамбіка, Зімбабве, Буркіна-Фасо, Східного Тімора. Пам'ятник автомату Калашникова встановлено в Єгипті на березі Сінайського півострова. У Саддама Хусейна був позолочений екземпляр. Угрупування Хезболла, визнане терористичною організацією, теж обрало його своїм символом. Поруч з калашом полюбляв виступати Бен Ладен. Хоча Калаш, як ми побачимо зараз на відео, дуже не любить, коли кричать «Аллах Акбар». А ще існують екземпляри АК в гламурному виконанні з різними там стразиками, бусиками і написами Hello Kitty. Ну і, само собою, водка Калашніков, як же без неї. Але, як би там не було, автомат Калашникова став найзгубнішою іграшкою для дорослих ХХ століття. І говорячи сьогодні Михайлу Тимофійовичу Калашникову світла пам'ять і покійся з миром, ті ж самі слова варто адресувати і в пам'ять мільйонів людських життів, загублених великим винаходом великого винахідника. Це був меморандум, латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.